Телесик. Жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба. Хто нас догляне, що в нас дітей нема? От баба й просить діда. Поїдь, діду, в ліс, вирубай там мені деревинку та зробимо колисочку. То я положу деревинку в колисочку та й буду колихати, от буде мені хоч забавка. Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Положила баба ту деревинку в колисочку, колише й пісню співає. Люлі, люлі, телесику, наварила кулешику, буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж поки полягали вони увечері спати. Встають уранці, аж з тієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати, та й назвали того сина Телесиком. Росте той синок і росте, і такий став гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. От як підріс він, то й каже: Зробіть мені, тату, золотий човник і срібне весельце. Буду я рибку ловити та вас годувати. От дід зробив золотий човник і срібне весельце. Спустили на річку, він і поплив. То оце він плаває по річці, ловить рибку та й годує діда й бабу. Наловить та віддасть і знову попливе, а мати йому їсти носить та й каже: Гляди ж, сину, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі. От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Телесик почув. Ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка снідати принесла. Пливе, пристав до бережка, наївся, напився, відіпнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала, як мати кликала Телесика, та прийшла до берега і давай гукати товстим голосом. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити.
А він чує. То ж не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику далі, пливи, пливи, човнику далі. Махнув весельцем човник і поплив. А змія стояла, стояла та й пішла від бережка геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, понесла до бережка та й кличе. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Він почув. Ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпнув човник і поплив знову. А змія приходить до берега та знов товстим голосом. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він почув, що не материн голос, та махнув весельцем. Пливи, пливи, човнику далі, пливи, пливи, човнику далі. Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері. Коваль і скував. Вона підійшла до бережка й стала кликати. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він думав, що то мати. Ближче, ближче, човнику, до бережка, то ж мені матінка їсти принесла. Та й приплив до бережка, а змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати. Зміючко Оленко, відчини. Оленка відчинила, змія війшла в хату. Зміючко Оленко, натопи піч, та так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені Телесика, а я піду гостей покличу та будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається, а тоді й каже: Сідай, Телесику, на лопату. А він каже: Коли ж я не вмію, як його сідати? Та вже сідай, каже Оленка. Він і положив на лопату руку. Так? Каже. Та ні, бо сідай зовсім. Він положив голову. Отак може? Та ні, бо сідай увесь. А як же ж, хіба так? Та й поклав ногу. Та ні, бо, каже Оленка, ні, не так.
Ну, так покажи ж, каже Телесик, бо я не знаю як. Вона й стала показувати, та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її в піч. І заслінкою піч затулив. А сам замкнув хату, зліз на височенного явора та й сидить. От змія прилітає з гостями. Зміючко Оленко, відчини. Не чуть. Зміючко Оленко, відчини. Не озивається. От вража Оленка вже десь повіялась. От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл. Відслонила змія заслінку, вийняла з печі та й їдять. Думали, що то Телесик. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покочуся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись. А Телесик із явора: покотіться, поваліться, оленчиного м'ясця наївшись. Вони слухають, де це? Та знов. Покочуся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись. А він знову: покотіться, поваліться, оленчиного м'яса наївшись. Вони далі. Що воно таке? Давай шукати, давай дивитись. Та й угледіли Телесика на яворі. Кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулись до коваля. Ковалю, ковалю, покуй нам такі зуби, щоб того явора перегризти. Коваль і скував. Вони як почали знову, от уже ж перегризуть. Коли летить табун гусей, Телесик їх і просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А гуси й кажуть, нехай тебе середні візьмуть. А змії гризуть, гризуть, аж летить знову табун гусей, Телесик і просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Так і ці йому кажуть, нехай тебе задні візьмуть. А явір аж тріщить. Відпочинуть змії та й знов гризуть, відпочинуть та й знов. Аж летить іще табун гусей. Телесик так їх просить.
Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А ті кажуть: нехай тебе заднє візьме. Та й полетіли. Сидить сердешний Телесик, от-от явір упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі одне гусеня, відбилося, на силу летить. Телесик до нього: Гуся, гуся, гусенятко, візьмі мене на крилятко та понеси до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. От воно: сідай, каже, та й ухопило його на крила. Та втомилось сердешне, так низько несе, а змія за ним ледве не вхопить його, женеться. Та таки не наздогнала. От воно принесло та й посадило Телесика на призьбі, а само ходить по двору пасеться. От сидить Телесик на призьбі та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків та виймає з печі і каже: це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок. А Телесик з надвору: а мені? То це вона знову виймає пиріжки та й: оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А Телесик знову: а мені? Вони й почули, що це? Чи ти чуєш, діду, наче щось гукає? Та то, каже дід, мабуть, так учувається. Та знов баба: оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А мені, каже з призьби Телесик. Отже таки озивається, говорить баба. Та зирк у вікно, аж на призьбі Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його та й внесли в хату, та такі раді. А гусенятко ходить по двору, то мати й побачила. Он гусенятко ходить, піду впіймаю та заріжу. А Телесик каже: ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, то я б у вас і не був. От вони нагодували його й напоїли, і під крильця насипали пшона, так воно й полетіло.